Ось так уже видно протилежний берег балки. Водичка зійшла дуже серйозно. Просто дуже серйозно. Ось наш берег. Важко це собі уявити. Важко це собі просто вкласти в голову, що немає у людей, не знаю, співчуття, нема у людей розуміння чужого болю, нема у людей. Про совість вже нема що говорити. Яка совість? <clears throat> Знаєте, гадаю, що державі, та в принципі майже будь-якій державі потрібні компанії психопати. Я колись дізнався, що таке психопати. Психопат – це людина, яка не вміє відчувати якісь почуття, емоції. Тобто людина без емоцій. Вона не вміє просто співчувати іншим. Практично кожному <clears throat> клану, кожній правлячій верхівці потрібні психопати, які зможуть робити брудну роботу. Ось, наприклад, таку. Навіть нехай це був би там спланований теракт з керованим практично вибухом, з керованою кількістю подачі води, але це купа життів мирних людей. Людей, які просто спали вночі. Багато хто з них не проснувся, бо буквально за лічені хвилини, години деякі села були залиті відразу ж. Просто, просто залиті. Я вже не говорю про тварин.
Люди. Просто люди. Жили спокійно. І комусь захотілося обізвати укрнацистами, бандерівцями, нациками. І почати війну. Бо. Бо захотілося. Ось так виглядає нині балка затока. Он видно, коса проступає. Цілком ймовірно, що по тій косі ми зможемо потім на той берег ходити. Вода відбуває, вода спускається ще. <clears throat> Наскільки я правильно проінформований, зараз верхні дамби поперекривали шлюзи. І вода не так спливає, не так набігається, не так накопичується. От. Для того зробили, щоб пришвидшити відхід води, сплив з тих сторін. Так говорять, природа своє візьме, вона відновиться. Знаєте, якщо брати до уваги те, що природі взагалі на нас по великому рахунку начхати, то так, природа відновиться. Ми частина природи так само будемо ще довго-довго цей світ шевелить, псувати, покращувати. Хоч в більшості, в принципі, псуємо. Але люди, люди, діти, вже ж не повернемо тих, хто загинув. Ми просто не повернемо тих, хто загинув. Так. Ось так.